Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, ви щоранку прокидаєтесь і збираєтесь до садочка. А чи знаєте ви, коли прокидається природа? Так, правильно. Природа прокидається навесні. І навесні приходять весняні братики місяці. У березні, у березні верба цвіте на березі, осика від граків рясна, бо вже весна, весна, весна. Квітень каже: я квітую, квітом луків і гаїв, листя з грайками на вітах жде, чекає солов'їв. А я травень, зі мною і солов'їні співи, і перші грози, і перші зливи. Цвітуть сади повсюди, щиро раді мені люди. Діти, а назви яких місяців ви почули у віршику? Так, правильно, це місяць березень, квітень, травень. Це весняні місяці. Вони йдуть один за одним і ніколи не порушують своєї черги. Березень весну починає, а травень її закінчує. Давайте разом ще раз їх назвемо. Березень, квітень, травень. І сьогодні ми познайомимося саме з весняними місяцями.
Аби ближче познайомитися з весняними місяцями, давайте пригадаємо їхні ознаки. Березень – перший місяць весни. Небо стає світліше й прозоріше. Течуть струмки, а де-не-де крізь сніг пробиваються перші зелені травинки. У народі кажуть: березень невірний, то сміється, то плаче, то сонечко пригріє, то люта холодна хмара налетить, снігом білим закружить. Березень раніше й називали крапельником, але від березневих дощів земля починає квітнути. Так настає другий місяць – квітень. Дні у квітні довшають, яскравіше світить сонце, все довкола зеленіє, квітує. Мабуть, за цей карнавал квітів, розмаїття барв наші предки і прозвали його цвітень. Зацвітає верба, а всередині місяця в гаї можна почути зозулю. А це значить, що можна сіяти яровину. Люди спостерігали, що якщо у квітні багато павутиння, чекай спекотного літа. Але від літа нас відокремлює ще один весняний, останній місяць – травень. Особливий місяць. Місяць громовик, дощовик, пісенний. Птахи співають, аж заслухаєшся. Ластівки, горобці, солов'ї.
У травні природа постає у всій своїй красі. Навколишній світ немов би святкує буйним цвітінням. Князювання трав, багатоголосся пташинного царства – все це місяць травень. Ліс травень одягає, літо в гості чекає. А зараз давайте разом запам'ятаємо ці назви весняних місяців. І так, березень, квітень, травень. Діти, а як ви вважаєте, що спільного між ними? Мабуть, те, що вони є пробудниками весни. Кожен з них приносить частоньку тепла і сонця. З ними народжується нове життя. А що між ними відмінного? Мабуть, те, що вони зовсім не схожі між собою. Ніколи не зможе бути, щоб у березні панував травень, а у травні почали тільки розкриватися бруньки. Ні. Все йде по черзі. Такий закон природи. А яким повинен бути березень? Як його можна ще назвати? Так, правильно, можна назвати пролісковим. Тобто з ним з'являються перші квіти, проліски, підсніжники. А що особливого відбувається в квітні та в травні? Так, з'являються листочки на гілочках, квітують дерева, ліса і поля. Природа буяє зеленими фарбами та впевнено крокує у літо. Ой, діти, подивіться, до нас прилетів комарик. Він хоче заплутати нас, аби ми не змогли розрізнити весну і інші пори року. Покажемо йому, що це не вдасться йому. Давайте зіграємо у гру, яка так і називається «Спіймай комарика».
Я буду називати ознаку пори року, а ви, діти, якщо це неправильно, плескайте у долоні. І так, діти загоряють, купаються, носять легкий одяг. Припікає сонечко, тане сніг. Під ногами шурхотять сухі різнобарвні листочки. Бобнявіють бруньки, розпускаються на деревах листочки. Люди збирають урожай фруктів, овочів. Із теплих країв повертаються птахи. А ще весною люди висаджують квіти на клумбах, щоб було гарно і красиво. Дізнаємося, яка квітка де росте. Що це? Так, тюльпан. Де росте тюльпан? У парку. Який він? Парковий. Далі. Що це? Пролісок. Де росте пролісок? У лісі. Який він? Лісовий. Так, далі. Що це? Кульбаба. А де росте кульбаба? На лузі. Яка вона? Лугова. Далі, що це? Нарцис. Де росте нарцис? У саду. Значить, який він? Садовий. Молодці ви, діти всі. Гарно працювали ви. Тож будемо ми пам'ятати, братиків весняних знати.
Традиційно в Україні писанки виготовляли лише жінки, а зараз цим займаються незалежно від статі. У писанкарстві найчастіше використовували сім основних кольорів: червоний, жовтий, помаранчевий, зелений, вишневий, коричневий та чорний, але можливі й інші кольори. Залежно від регіону, кольорова гамма писанок розширювалась. Червоний колір символізує добро, радість життя, а для молоді – щасливий шлюб. За церковною традицією, яйце червоного кольору є символом воскресіння, жертовності, небесного вогню. Жовтий – символ небесного світила, сонця, тепла та врожаю, колір стиглого зерна. Яйця цього кольору оберігали від злих сил та лихого. Також жовтий колір був кольором багатства. Зелений – колір весни, воскресіння природи, надії та життя. Символізував пробудження природи від довгого зимового сну. Бурий або коричневий символізує землю та її приховану життєдайну силу. Блакитний уособлював небо, повітря, воду, чистоту та здоров'я. На писанках він символізував насичення та небесну божественність. Знаки та орнаменти на писанках теж мають своє значення. Символами здоров'я і довголіття є сонечко, ружа, олень та зозуля. Символ обереги – берегиня, півень. Символ любові – квітка, смерека. Символ багатого врожаю – ріжки, соняшник, грабельки, безконечник. Тваринні символи виглядають ось так. Розгляньте рослинну символіку. На Поділлі поширені писанки темних кольорів – чорного, фіолетового та коричневого. Візерунки також мають неяскраве забарвлення чорного, червоного та білого кольору. Серед орнаментів геометричні, рослинні та тваринні мотиви. Писанки Полтавщини були білого, жовтого та зеленого кольорів з червоними, коричневими, чорними та зеленими орнаментами. Основним мотивом розпису були рослинні мотиви, які доповнювались зображенням людей та тварин. Писанки Київщини дещо схожі на полтавські, однак тут зустрічаються геометричні мотиви, тваринні та зображення квітів. Кольори орнаментів більш насичені та досить великого розміру.
Волинську писанку ділять на кілька парних полів, на яких зображають вітрячки, спіральки. На вишневому або зеленому тлі колір орнаменту – жовтий, помаранчевий, червоний, білий або рожевий. На писанках поширене поєднання геометричних та рослинних орнаментів, символів родючості та води, трикутники, решіточки, хвилясті лінії. На рівненських писанках найчастіше зустрічаються геометричні та рослинні мотиви, зображені на зеленому або червоному тлі. Колір орнаменту білий, червоний, жовтий або зелений. Писанку за всіх часів дарували на знак перемир'я, побажання людини, здоров'я, краси, сили та врожаю. Застосовували як запобіжний засіб від стихійного лиха, пожежі, грому і для лікування різних хвороб. Тому писанку потрібно шанувати.
Слідкуйте очима за сонечком.
Діти, сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію нашої писанки. Нам для цього потрібно ось таке вже готове вирізане яйце білого кольору, Квіточки різні, пелюсточки і клей олівець. І клейоночка нам потрібна для того, щоб ми могли намащувати клеєм наші квіточки і пелюсточки. Тож, дітки, розпочнемо робити таку гарну писанку. Тож, розпочнемо. Зараз ми з вами придумаємо, який же малюнок ми зробимо на нашій писанці. Якщо ми на зразку зробили стільки квіточок і такий малюночок із квітів, то на цьому яйце ми можемо зробити інший малюнок із квітів. Розпочнемо. Візьмемо помаранчевого кольору квіточку і олівцем, клеєм олівцем намащуємо тільки серединку. Ось так. Серединку намастили і посередині з вами притиснули. Так. Тепер ми візьмемо, зробимо ще таких помаранчевих квіточок зверху, по боках і внизу. Так само ми з вами намащуємо внизу, посередині і притискаємо. Ось так притиснули, зробили квіточку. Так само наступну квіточку ми з вами зробимо. Намастимо тут клеєм і ось тут внизу зробимо квіточку. Сподіваюсь, вам видно. Ось вона внизу квіточка. І ще одну квіточку з цієї сторони зробимо. Так само ми намащуємо клеєм і притискаємо пальчиком. Притиснули. Всерединку цієї квіточки ми можемо намастити клеєм рожевого кольору. Це у нас така буде з вами писанка. А ще діти в народі в давнині Розмальовували не тільки писанки, а робили ще крашенки і робили ще шкрябанки. Тепер ось тут по боках і внизу ми з вами зробимо, приклеїмо листочки, листочки ось такі. Тут ми трошки загнемо і з іншої сторони кінчик нашого листочка ми намастимо клеєм. Ось тут притиснемо наступну. З цієї сторони тільки намащуємо клеєм кінчик листочка. Ось так. І приклеюємо, притискаємо. Ось так, притиснули. І внизу так само ми з вами зробимо і ще приклеїмо одну пелюсточку. Бачите, можна і тут на клейоночці намастити клеєм і притиснути ось тут, ось таку пелюсточку. Ось такі ось листочки ми з вами приклеїли листочки. Всередину цих квіточок ми можемо з вами приклеїти ось такі маленькі квіточки. Так само перевертаємо нашу квіточку і посередині ми намащуємо клеєм і можемо приклеїти тут. Писанки діти розмальовують всі різні, і квіточки, і малюнки різні на писанках. Є писанки розмальовують разними візерунками. Так, разними візерунками малюють на цих писанках. Ну, а ми з вами зробимо квіточки. Ось так. Притискаємо, притиснули. Ось така у нас, діти, з вами вийшла писанка. А коли буде Пасха, ви зі своїми батьками зможете і розфарбувати, і розмалювати, і деякі можуть трошки пошкряпати на самому яйці і зробити гарні малюнки. Ну і зафарбувати їх. Подивіться, які гарні у нас вийшли з вами писанки. Сподіваюсь, у вас вийде так само гарно, Наші писанки. Молодці, дітки, до нових зустрічей!